Вітаю! Клінінг замовляли? Прибирання. А сьогодні я хочу поприбирати трошечки в ваших морозильних камерах, в холодильниках, якщо щось десь залежалось. І, можливо, багато з вас знає цю страву, а можливо, і дехто не знає. Але це сама смачна страва, одна із найсмачніших, які взагалі є <laughs> в цьому світі. Тому що це збірна солянка всіх смаків. Гадаю, кожна з господинь стикалась з тим, що остається якісь там кусочки бісквітів, потім макарон десь якийсь некондиційний, потім десь горішки осталися, там якихось завалялось два банана. У мене ось завалявся ганаш, потім трошки осталось у мене сиру маскарпоне. Що ми сьогодні робимо? Трайфл. Що для цього потрібно? Все, що у вас залежалось в холодильнику, в морозилках, діставайте все, воно все буде смачне. Єдине, що нам буде потрібно приготувати, це якийсь із кремів. Можливо, ну от у мене трошки осталось, я буду додавати, я, мабуть, змішаю ганаш з маскарпоне і буде такий шоколадний крем. І я зробила ось такий крем БЗК, білково-заварний крем, ось так він виглядає. Бачите? Він, до речі, теж є на відео, рецепт цього білково-заварного крему є в моєму каналі. Що нам ще потрібно? Дивіться, я достала з морозилки, у мене тут є такий безешний бісквіт, потім макарон, потім червоний, красний бархат, потім ми з вами робили торт пташине молоко, ось тут теж бісквітик остався. Потім колись я давно вже, це вже вообще, я не пам'ятаю вже скільки він в морозилці лежить, ну, вирішила теж додати. В общем, все, що у вас лежить в морозилці, діставайте звідти, і зараз ми будемо робити смакоту. Далі можете додати шоколад, горіхи, якісь фрукти сезонні, які у вас є. Я взяла, у мене було два банана і зараз сезон полуниці, тому я взяла полуницю. І ще нам буде сироп для пропітки. Якщо у вас уже такий він ну, скажімо так, тверденький бісквіт, то бажано сиропчиком його трошки пропітати. І беремо будь-які стаканчики, піалки. Я зроблю ще так, як у мене багато всього, в одноразові. Ну, емоції, емоції. Я зроблю в одноразові для того, щоб відправити дітям посмакувати. Тому приступаємо до нарізання наших фруктів. Зробимо кремчики, цей крем готовий, горішки поріжу трошечки, полуничку поріжу, бананчики поріжу, а це я буду просто ламати. Все, нарізаємо. Ми все підготували. Тепер нам остається наші кремушки занурити в мішечки. Так, шоколадний, ви бачили, шоколадний я змішала, у мене був маскарпоне і ганаш. Все, більш нічого я не робила, я просто збила міксером. Тобто все, що у вас в залишках вдома, в холодильнику десь завалялось, і, до речі, бісквіти дехто там викидає або доїдають. Оставляйте, закидайте в морозилку, а потім ви будете робити ось таку смакоту. Так, шоколадний крем у нас готовий. Єсть. І тепер ми теж в мішечок білково-заварний крем. Дивіться, який він класний. Раджу. <laughs> Ну, це шедевр. Я оставлю посилання під відео на білково-заварний крем, якщо хтось, може, не бачив.
О! <laughs> Це просто чудо. Його можна обтягувати торти з будь-якими тістечками, печивами. Це взагалі. Плюс він дуже швидко робиться. І інгредієнти, ну, білок, цукор, вода, лимонна кислота, все. Так, обрізаємо носики. Обрізали наші носики, відставляємо, беремо наш посуд, в який ми будемо формувати наші трайфли. Я візьму стакани звичайні, ну, вже в одноразові я вже зроблю сама, а тут навіть я, ну, давайте ось так зробимо, щоб вам швиденько було. І тепер що ми робимо? На низ ми кладемо будь-який бісквіт, ми його ламаємо. І потрошечку кожного бісквітика я беру ось так. Якщо він твердий уже, ну ось у мене такий він, ну, вже досить черственький, скажімо так. Виморозився в морозилці, хоча він був в морозилці, все з ним добре, потрошку, багато не буду. То таку штучку краще все-таки пропітати сиропом. Ну, я ще сюди додам для краси ось такий безешний. В общем, накидаємо сюди все, що ви бажаєте. Все, що у вас є в холодильнику. Кольори ось так змінюйте, щоб у вас були різнокольорове все. До речі, теж ось у мене вже такі, господі, вилетіло з голови. Макарон. Кришечки від макарон. Теж десь не кондиційні, вони в морозилці в мене вже пролежали, Бог знає скільки часу. І теж сюди. Тобто ми робимо один шар бісквіту, якщо потрібно, пропітали. Тепер я трошечки зроблю БЗК. Так. І все це хаотично. Далі, сюди я додаю там трошки горішків, всього потрошку. Можна шоколад.
І ягоди. Обов'язково будь-які ягідки. Сезонні, можна апельсини, банани, ківі, будь-що. Зараз згадала, що в мене в морозилці ще є лимонний курд. Остався з моті. Ну, уже не буду діставати. Візьму полотенечко. Так, тепер я хочу сюди закрити шоколадним ще кремом трошки. Хаотично. Тут не потрібно щось таке сверх-сверх. І тепер знову бісквітик. Іди звідси, якась мошка. У мене ж студія — це відкрита тераса. Ну, точніше, вона закрита. <laughs> Але вона практично на свіжому повітрі. Так, і ось так я притоплюю, щоб воно трошки там притрамбувалося. Тут ви можете за бажанням більше ягід або того чи іншого, будь-який бісквіт. Ну, тобто, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Закидуєте сюди все, що у вас криво лежить, або вам воно надоїло вже в морозилці. І в холодильнику. Так, притоплюю. Чудово. Знову кремчику. А я зроблю зараз отак половина такого крему, половина шоколадного. Ну, знову ж таки, це фантазія, ваша фантазія. О, єсть. І сюди зверху горішки. Я люблю горішки. І ягідки. Ну, тут зверху вже можна прикрасити так, як вам подобається. Так, я завершила вкладати наші Бісквіти, фрукти. Дивіться, ще скільки осталось. Звісно, я зараз ще дороблю всі залишки, і буде багато смакоти і дітям, і нам, і ще й сусідів пригощу. І я вирішила ще прикрасити. У мене вдома росте меліса, і я хочу ось так прикрасити зеленью. Ну, це вже за бажанням, можете м'ятою. М'ята, звісно, буде взагалі чудово, але і меліса теж буде класно. Дивіться, яка красота, яка смакота. Це ми залишаємо в холодильнику, ну, припустимо, на ніч, або ж, ну, хоча б на 2-3 годинки, щоб бісквіт наш пропитався. І можна їсти ложкою. А на сьогодні все. Я гадаю, що я трошечки поприбирала у вас вдома. Точніше, залишайте оці всі бісквітики у себе в морозилці, а потім їх вичищайте і смакуйте ось таку чудесну страву, такий чудесний десерт. Все, не забувайте про лайки, коментарі, підписки. А я на сьогодні з вами прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!